Ми є першими, хто приймає повідомлення і направляє пожежні підрозділи.
Під час виїздів на небезпечні події приносить задоволення те, що ти усвідомлюєш, що робиш необхідну роботу, допомагаєш людям у критичних ситуаціях.
Ну, робота, прямо скажемо, складна, але для того, щоб наші громадяни змогли спокійно, безпечно перебувати в власних домівках, на території, відновили своє життя.
Я вирішив стати водолазом для того, щоб рятувати людей, допомагати їм. Ми рятуємо людей на воді, обслуговуємо різні споруди, механізми під водою.
Поклик душі і любов до гір мене спонукало стати гірським рятувальником для швидкого і якісного надання допомоги, порятунку і аварійно-рятувальних робіт в горах.
Закінчивши вищий навчальний заклад і здобувши спеціальність хіміка-технолога, я зрозумів, що принесу більше користі, служачи українському народові в групі радіаційного, хімічного, біологічного захисту.
Покликання у кожного своє, наш шлях єдиний – рятувати. І коли піт лице тобі зальє, а слабкість ти не можеш підпускати. Коли в тривозі серце в грудях б'є, і коли хтось з надією чекає, коли у розпалі стихійних лих на допомогу хтось тебе гукає, коли рятуєш, відчуваєш крила, Де Ес Ен Ес – це сила.